Просиділи вдома неділю, терпіли градами, снарядами, літала над нашою хатою. Це все терпіли, не хотіли зовсім нікуди виїжджати. Але потім, рівно через неділю, з літаків снарядами вже лупили по сусіднім домам. Дуже страшно. Рашисти, як їх можна назвати, вони зайняли ту частину. Вони там таке творять, церкву підпалили, багато поверхівок познищували. Багато людей залишилося без, без криші над головою. Потікали хто куди міг, тому що вони реально бомблять жилі дома, порозрушували госпіталь, знущаються. Он чоловіку дзвонили з роботи, там хто залишився старенький. Ну, у мене навіть не поворачується язик таке розказувати, але дуже страшно, над жінками знущаються, як тільки можуть. Ну, страшно. Нам, значить, приліпили на машину наш прапор, евакуація, сформували колону. На цих блокпостах хлопці наші показували, куди і через ці ближайші. Значить, не можна було їхати по Житомирській трасі, тому що там вони вже стояли і вже сюди градами лупили. А потім уже, уже і через ті села, як ми виїхали, і через неділю вже не можна було їхати і іншим людям машинами. Вони розстрілювали прям колону мирних жителів. Там стільки історій, що їхала сім'я, батько, мама, двоє діток, їх повністю розстріляли. Гади такі. Значить, потім уже, коли під мостом, я не знаю, ви ці кадри, може, вже вони ці фотки облетіли вже весь світ, да. Люди під мостом спускалися, село Романівка. Ми успіли в один, а наступний день вже оце все почалося. І вже їх, бо у нас у сина машина, і у нас машина, і ми свою машину дали нашому куму, другу, щоб він свою сім'ю вивозив. До їх вже розвернули і їх вже не пропустили. Добре, що вони хоч живі залишилися. Приїхали в Луцьк. Захотілося, тут наче як рай на землі. Нашли нам прихисток, дали, ми у них живемо в хаті, тут рядом, дай їм Боже здоров'я, буду молитися на них. Так опускались руки, що нічого не хотілося зовсім. А це вже приїхали в Луцьк, трохи подивитися, погуляти, трохи розвіятися, щоб якось собі настрій підняти. Ну тут, вообще, ну, тут, мені кажеться, вообще якісь, як не, не читаєш новини і не, не включаєш телебачення, так наче як і війни немає. Хоч трошки якось. Але всі ждемо, чекаємо нашу перемогу, молимося за наших хлопців, переживаємо. І хочеться, щоб воно поскоріше вже це все закінчилось, вернутися додому, наш Ірпінь, там, звісно, його розбомбили, але хочеться, будемо відбудовувати це робити, щоб тільки, головне, щоб наші хлопці, дай Бог їм здоров'я, і молимося за них, щоб була наша перемога наконець.